Вітаю всіх! І сьогодні я буду розбирати класику дві тисячі дев'ятого року, а саме рослини проти зомбі. Пункт перший. Графіка. Вона просто приємна, і це те, що потрібно такій грі. Пункт другий. Геймплей. У нас є газон дев'ять на п'ять. Справу наліво йдуть зомбі. Задача гравця – не допустити, щоб вони дійшли до лівої сторони. І як це зробити? Завдяки рослинам з натівських біолабораторій НАТО, де поряд з радіоактивними гусаками вирощували бойові рослини. Щоб поставити рослину, нам треба сонячна енергія та вільний простір. Але в цьому всьому є проблеми. Пункт третій. Таємна небезпека. І так, проблема стосується балансу. У стандартного зомбі двісті хп. Горох, який випускає одну горошинку, яка наносить двадцять одиниць шкоди в одну цілу п'ять десятих секунди. Для знищення базового зомбака треба десять пострілів. Кількість пострілів множимо на одну цілу п'ять десятих і отримуємо, що треба п'ятнадцять секунд, щоб вбити базового зомбі. В п'ятій локації буде доступна капуста, яка наносить сорок одиниць шкоди за одну цілу п'ять десятих секунд. Тобто п'ять пострілів, сім з половиною секунд. А знаєте, що тут не так? Те, що ці дві рослини коштують однаково по сто сонечок. Ми маємо рослину, яка коштує як горох, перезаряджається як горох, має перевагу на третій, четвертій та п'ятій локації. Питання: навіщо горох, якщо у вас буде капуста? І в цій ситуації я проігнорую існування пенька, який підвищує шкоду горошку в два рази, бо це додаткові сто сімдесят п'ять сонечок. І ця проблема заділа рослину, яка мені дуже подобається. Чомпер або кусака. Він з'їдає одного зомбі та йде на перезарядку, але ця перезарядка сорок дві секунди. сорок дві секунди. Також бісить похмурий гриб. Ця штука наносить вісімдесят шкоди у області три на три один раз на одну цілу п'ять десятих секунди. І це дуже ефективно. Чого мені він не подобається? Бо він занадто гарний у нанесенні шкоди по області. Так, він коштує двісті двадцять п'ять вночі та триста днем. Три горохостріла в секунду по одній цілі наносять сорок п'ять. Похмурий гриб має бути близько з ціллю, щоб наносити шкоду, але нагадую про існування гарбуза, який по міцності як горішок і може бути поставлений поверх рослини. Також існує рогізокіт, який робить кактус сміттям, бо має змогу збивати повітряні цілі по всьому газону на третій та четвертій локації, поки кактус тільки перед собою. Друга проблема – одноманіття зомбі. Більшість зомбі просто йдуть напряму в лоб, і єдине, чим вони відрізняються, це кількість здоров'я та швидкість. Та час від часу додаткові фішки. Щось по типу стрибуна, який перескакує першу рослину, чи Майкла Джексона, який призиває підтримку чотирьох додаткових зомбі. І одні з небагатьох оригінальних зомбі – це є шахтер, що обходить твою оборону та їсть оборону ззаду, та зомбі на тарзанці, який краде рослину. Замість висновку, через те, що для програміста тяжко монтувати відео, тим більше довгі, тому ми вирішили поділити це відео на дві частини, якщо не більше.